Хочеш лікуватися? Чи молишся ти? Як часто? І за кого? Молитися треба за всіх, за весь світ, чи конкретно за когось, а не за себе. І тоді тобі дасться. Чи ображаєшся? Чи допомагаєш бідним? Віддай останнє, навіть якщо тобі шкода, просять позичити, позич і не допоминайся про віддачу. Просять дати, дай у п'ять разів більше. Всі ці благодатні вчинки вплинуть так, що ти будеш захоплені. Все тобі дасться, здоров'я, благополуччя, душевний спокій, тільки послухай уважно, що я кажу. Ніколи не хвали себе, не говори, що ти безгрішний. Людина, яка не вірить в Бога, вважає, що вона нічого в житті поганого не робить. Але ж треба каятися постійно, довго тривало. Ми ж грішимо на кожному кроці, в слові, в думці, на ділі, навіть не здогадуючись про це. Всі хвороби йдуть від душевного бруду. Вчіться молитися, вірити, сподіватися, терпіти, прощати, дякувати, любити. Прийде велика благодать. Піймала себе на думці, що багато років відчуваю, коли мені добре і не дошкуляють фізичні недуги, звертаюся до Бога, бо це Він дав мені такий стан. Може, навіть за якусь дрібну мою заслугу, вчинок чи навіть гарну думку. Я здорова. Боже, та це ж мені молитва допомогла. Я дякую тобі. Сотні раз дякую за все, що маю, бо твоя благодать послана мені неспроста. Щоденно мучуся, щоденно каюся, не нарікаю. Я щось обожнюю, я щось звеличую, чогось не знаю. Я дочка Боженьки, надій і сонечка, дощів і розмаю, в усьому вистою, крізь все розлючене світ обіймаю. Життям розбурхана, любов'ю зраджена, в душі співаю. Я лише пуп'янок малої квіточки, і я це знаю, іду звеличена і Богом втішена, життя кохаю, бо щось величне ще, бо щось звеличене у серці маю. Свідомий зв'язок з Господом, вірші, які диктуються мені несподівано, схвильовано, я пишу їх, захлинаючись на вулиці чи будь-якому іншому куточку, на здивування людям, назвами, рецептами високого лікуюся і отримую позитивні результати. Від точності деяких інформацій шокована. Відганяю зло і дякую Богу за цей дар.
У мене найблагородніші духовні помисли. Планую після роботи піти до церкви, незалежно якої конфесії, піти до Бога. Я була в шоці, бо молитва на пісочку з могили Миколая Чернецького мене зігріла, в руку йшло тепло, як від вогню. Жменька пісочку приклеєна целофаном. Я прикладала до хворого зуба, і біль миттєво зникав. Про цю властивість молитов до Чернецького знала давно. Висновок один. Людину спасає віра. Мій ангел теж сказав, молися до Бога через просьбу Миколая Чернецького. Тільки благодатна думка в день свята, а стільки віддяки і віри. А якщо творити тільки благородство, то дасться й тобі, але кажу, що мені нічого не треба. Я щиро дякую Богові за таке багатство, яке він мені дав. Який солодкий то хліб, яка таємнича то хата, який різнобарвний світ, яка прекрасна така любов. Підставити праву щоку, відкривши в собі правду Ісусову, віддати себе на смерть і за своїх катів молитися, прощати їм і підставляти праву щоку за те, що побили ліву. Геніальнішого вчення про покору, покаяння і прощення я не можу собі уявити. Цей шок, шок відкрив мені завісу буття через сон. Ці хвилі, коли моя дочка народжувала сина, я чула голос муки на хресті. Про те, чим я найбільше переймалася, знала наперед, скільки часу триватимуть муки, як із них вийти, як молитися і лікуватися. Результати були блискучі. Фатімська Божа Матір нагадала мені про себе в ту хвилю, коли помер мій дядько. Вона охороняла його душу. Молитва за віруючих людей давала благодать неба, радість життя і допомогу цим людям. Людино, ти захворіла. Зуб, горло, нога. Подумай, що було з тобою сьогодні, вчора, тиждень тому, що ти в житті не прийняла покірно, на кого зганяла злість, чи комусь дорікала, на когось ображалася. Образа – це перша наша хвороба. На кого і за що? Постав себе на місці цієї людини, яка образила. Як би поступила ти? Викинь ту злість. Встань на коліна перед образами вдома або в церкві, або подумки в будь-якому місці, в будь-якій ситуації. Відмовляй молитви прощення за образи. Господи, я прощаю всім. Господи, я прощаю всім. Господи, я прощаю всім. Згадай попередні образи за своє життя. Не допоможе за своїх батьків, дідів. Чому часто кажуть, що людина хворіє, тому що вона не може простити і не знає, які гріхи чинили їхні предки, тому обов'язково треба читати молитви і відмолювати гріхи своїх предків.
Ви не мали ніякого права когось в чомусь винити, адже це чинить Бог. Хвороба буде помаленьку відходити, ви будете очищатися. Задавнені хронічні хвороби потребують прощення за кожен рік життя своє і предків. А якщо Всевишній наказав каліцтвом, і це неможливо виправити, Бог все одно любить вас. Бо тіло – це лише одежа, а Бог стереже душу, дає шанс очиститися. А ви за це тільки дякуєте. Поліпшення все одно прийде, як не у фізичному, так і в духовному. Бо Бог любить тебе найбільше. Дякую за увагу. Це був кусочок з моєї книжки «Все в житті закономірне по-божому», мої духовні зцілення, духовні відкриття, які почалися десь в моєму віці трохи від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Я це вклала в книжку, яку я ще трошки відредагую і, можливо, і видам. «Все в житті закономірне по-божому».